Друзі, кричав на цілий ліс. Камрад через ті чагарники до мене біг, тому що я ще такої знахідки не знаходив. Ось зараз попробую витягнути. Тут болото, як бачите. Ось, каже, контент знімай. Тому що гарнесенька пляшечка. І що це у нас? Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого чудового лісу. І сьогодні ми шукаємо на позиціях Першої світової війни, а саме австро-угорських і трішечки німецьких військ. Всі знахідки обов'язково вам покажемо, а вони, я впевнений, будуть. Тим часом долучайтесь до збору на F P V-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати. Перший, друзі, артефакт, що можу вам показати, це ось такий фрагмент дистанційної трубки. Та не фрагмент. В принципі, дистанційна трубка для шрапнельного снаряду. Ось латунні кільця. Ось тут шкала таймеру. Він накручувався. І в певний момент шрапнельний снаряд розривався. Викидав шрапнель зі стакану. Ось така от річ. Ну, сигнал потужний. Продовжуємо наш пошук. Я знайшов, друзі, перший міні-смітничок, глибина десь ну, тридцять-сорок сантиметрів і десять консерв. Але, але серед тих консерв була одна пляшечка. Правда, геть не розписана. Ось така, мабуть, з-під вина пляшечка, порожня. Нічого, жодної літери немає. Ось, і далі консерви, консерви. Ось тут така порцелянова ручка. Можливо, це щось від пічки було, тому що, щоб не нагрівалося. Щось в цьому дусі. Ось така, на реставрацію можна забрати. І все. Ну, але це лише початок пошуку. Подивимося, що сьогодні мені трапиться, та й подивимося, що камрадам трапиться. Якщо вже початок такий, то це все багатообіцяюче. Був такий гарний перспективний сигнал, і серед такої цегли ось я викопав цю річ, і хтось вже здогадується, що це таке. Це кришка до амбразури траншейного щита Австро-Угорщина, Перша світова. І ще в досить гарному стані. Погляньте, тут ще може фарба зберегтися. Бачите? Ось така вона, ця кришка. Часто я їх знаходжу, ну але бачите, щитів менше. Ну тому що сигнал щита це просто неймовірний. До речі, декілька відео тому ми якраз і знаходили такого траншейного щита. Ну що ж, буде для реставрації. Друзі, знайшов корочка золов'янистого сплаву. Золова, швидше за все. І вирішив вам показати, тому що пише Мейн, Ямайка і Ром. Ха-ха. Ром з Ямайки, так? Чи це просто десь виробляли в Європі, а просто написали Ямайка? Ну, цікавий корочок. Звісно, це період Першої світової війни. Це означає, що десь має бути така пляшечка гарнесенька. З-під рому з Ямайки. Ось так. Клас. Цікава знахідка. Ну, звісно, хтось скаже, що це звичайне сміття, але для мене це не сміття. Це цікавий елемент історії. Історії саме ось цих позицій по Першій світовій війні. Тому що ж цікаво, звідки і яке постачання було у солдатів в цей період. В низині навпроти виходу з бліндажа, десь, можливо, за п'ятнадцять-двадцять метрів, знайшов смітник, гарний смітничок був в ямці, все по класиці. І тут було скло, багато битого скла. Ось. Тут, до речі, болото, але якщо прокопати сантиметрів сорок, то ось такий пісок. Бачите, а до того ось торф, просто торф. І що я накопав? А накопав щось трішечки накопав. Ось така бита пляшечка. Ось така пляшечка. Ось цілесенька пляшечка пивна. Я собі думав, буде гарно розписана, але ні. Ну вона розписана, пише. Ось тут, бачите, бір. Австрія. Ну, ціленька. Ось така пивна пляшка. Далі ось така скоба. Я саме на скобу і напікав цей смітник. З-під вина пляшечка. Жодної літери немає. Немає. Тут теж з-під вина жодної літери немає. Це теж мінералка, вино, шампанське. Жодної літери немає. Але була одна пляшечка, і вона побита, як ви здогадалися. Ось погляньте. Розписана пивна, бачу Прага. Це Чехія. Ось ще фрагмент цієї пляшки. Гарна розписана пляшка була пивна. Але, на жаль, на жаль, побита. Ось зараз краще протру і вам покажу. Ну, щось гарнесенько було на ній зображено. Але я вже цього не дізнаюся. Ось такі справи. Ну що ж, є смітнички. На піку їх без щупа. А, і ще один був артефакт цікавий, забув вам показати. Погляньте.
Ось, наче такий чохол, від чого я не знаю. Можливо, від запальнички. Уявіть собі, запальничка в такому шкіряному чохлі була. Ось, видно, що він ось тут не обірваний, не обрізаний. Ось такий чохол. Ось він. Якщо у вас є якісь думки з приводу цього, то пишіть, він порожній. Але видно, тут обшитий гарнесенько. Ось. Ну, по розміру, наче на запальничку. Заліз, друзі, я в такий чагарник. До речі, поряд камрад копає смітничок і знайшов вже цікаву пляшечку. Потім вам покажу. І тут є сигнали, не копано, тому що ходити тут дуже важко. І погляньте, який, можна сказати, схрон я викопав. Там ще ці речі є. Це гудзики. Ось, але цікаво, що ці гудзики всі перев'язані ось е, дротиком. Ось тут видно. Бачите? Ось. Таким тонесеньким дротиком. Мідним чи сталевим, не знаю. Ось я трішечки розкопав, тому що я знаходив такі схрони гудзиків, і там були кітельні гудзики, там були гудзики на кепі, там були петлиці, там були кокарди. А тут лише ось кітельні гудзики, і серед них багато залізних, а цинкові, ну якось так погано збереглися, не знаю чому. Пісочок, в принципі, на схилі, але стан такий не дуже. Ну, але цікава знахідка, не знаю, це щоб не погубилися, їх так зв'язали чи ні, не знаю. А, здається, вони, друзі, були в газеті чи ще в чомусь. Ось бачите, наче літери якісь є. Так, здається, були вони загорнуті, тому і так згнили. Ну, є вже якийсь цікавий слід. Зараз буду шукати, маю ті капи на апцайхи не загубити. Знайшов, друзі, ямку, в якій мені трапилося багато залізяче, ну, відносно багато залізяче. Погляньте, яке це. Підкова. Ось такі дрібненькі. Від кавалерійських коней. Ось. Ось така річ. Не знаю від чого, можливо, від якогось ящика. Ось такі речі. Я думаю, це все від гужового транспорту. І ось така щіточка для коня. Але погляньте, в якому стані ще ось такий метал проглядається. В дуже гарному стані. Ну, ось тут я по ній влучив, бо багато було заліза.
Знаєте, центр знайти важко. Але ось такі артефакти. З кольорових я знайшов, друзі, декілька фрагментів латуні різаної. І знаєте, як це, коли випадає з землі такий гарний латунний квадратик, і ти вже думаєш, о, нарешті він, капанапцайхен. Але поки що розчарування. Хоча сигналів тут багато. Буду ходити, продовжувати ходити, трішки тут походжу. Вийду в широкий ліс, великий ліс. Можливо, і там щось буде. Ну, все ще попереду. Трішки, друзі, змінили локацію. Десь, можливо, відійшли від попереднього табору на один кілометр і копаємо біля поваленого дуба. Ця локація дуже-дуже популярна. Біля поваленого дуба. Отже, і в мене є сигнальчик непоганий. І я бачу щось цікавесеньке, круглесеньке, і мені здається, що це кокарда. Кокарда сто відсотків. Ось, без одного вушка. І латунна, здається. Ну, ґрунт тут же такий собі, низовина, тому збереження теж не дуже. І вушко, оце все вже відлітає. Можливо, і попереднє було, але ні, не видно, що воно обламалося. Можливо, просто відлетіло вже з землі, ще в землі. От, зараз легесенько прочищу і вам покажу. Скажу чесно, важко було почистити. Ну, латунь, я думаю, вона ще збережеться, але задня металева підкладка, ну, розсипається, вушко це відлетіло. Хіба що на реставрацію у мене, до речі, є гарненька підкладка. І можна скомплектувати. І буде добра кокарда. Всі помиті знахідки, друзі, я публікую в нашому телеграм-каналі, але не відразу ж. Через декілька днів, тому що важко-важко так зразу ж вам показувати помиті знахідки. Для цього потрібен час. Поряд, друзі, ще один цікавий артефакт, не кокарда, але ось такий предмет. Інструмент. Кліщі такі. Зараз попробуємо почистити легесенько. О, та вони ще в гарному стані, погляньте. Антуражний предмет. На реставрацію. І погляньте, губки майже ідеально збереглися. Я гадаю, що це ще кований предмет. Супер. Ось таке тут трапляється. Камрад поряд знайшов декілька пляшечок, чорнильницю. І продовжуємо ще шукати. А, дивіться, він щось мені несе показати. Казанок в ідеальному стані.
Погляньте, який стан казанка на Австро-Угорщина. Дуже гарна патина на ньому. Його легесенько шліфанути, законсервувати і на поличку. Звісно, я жартую, друзі. Це лише історія. Погляньте, він гнилий просто абсолютно. Гарнесенький глибокий сигнал, друзі. Копаю, копаю, і ось щось виблискує, трішечки води. І бачу, це або фляга, або горнятко. Я трішечки влучив по ньому, чи по ній, не знаю де. Ось зараз попробую витягнути. Тут болото, як бачите. І шанс такий, якщо вона зі сколами, вона гнила. Якщо в нормальному плюс-мінус стані, вона в болоті гарно зберігається. Ну що ж, буду обкопувати акуратно і витягувати. Подивимось. Ну що ж, друзі, я зрушив. Момент істини. Дивимось. Ну, ну. Походу, в чудовому стані ще й. А де я вдарив її? Та це цікава фляга, до речі. Чорна. А клейма де? А клейм немає, але вона чорна. А, ось я вдарив. Ах. Я ж казав, що води ціла купа. Але, походу, в гарному стані. Потрібно відчистити легесенько і вам покажу. Ну, шкода, я так і відчував, що її десь вдарив. Друзі, трішечки протер. Ось погляньте, там, де ось ці нарости, це іржа. Можливо, без отворів буде горло в гарному збереженні. Ну, в принципі, враховуючи, що тут болото, фляга ще добре збереглася. Та ще й в рідкісному чорному кольорі. Оце відмітка, клеймо майстра, тобто моє. Але все одно гарна фляга, я задоволений. Недавно, до речі, я горнятко знаходив минулого разу в ідеальному стані. Ну, на жаль, фляга не цього кольору, але, але вже можна сказати, такий собі комплект. Ну що ж, лайк і продовжуємо наш пошук. Друзі, кричав на цілий ліс. Камрад через ті чагарники до мене біг, тому що я ще такої знахідки не знаходив. Погляньте, ну це просто неймовірно. Погляньте! ел джі! ел джі! Я ще ніколи телефона ел джі не знаходив. Це круто! В золотистому корпусі. І погляньте, кришка відлетіла. Ну, можна ще все зробити. А тут справжній скарб під кришечкою в телефоні. Що ховають? Ну, що ховають там? Так, сім-карту. І бачу флешку. Якраз мені потрібна флешка microSD на один-два терабайти. Цікаво, тут є два терабайти чи ні? Ще й з камерою, і видно, що такий мікрофончик був. Вау! Ну і навіть батарейка не сильно здулася. Гадаю, років Ну, не знаю. шість-сім тому. Та де? Ні, не шість-сім тому. Років десять тому цього телефона загубили. І тут навіть ще й можна було наушники підключити. Якщо ви впізнаєте свій телефон, то пишіть. Цікаво, які тут дані збереглися. Круто, круто. Мабуть, різали ось цей ліс і загубили цей телефон. Ось такі чагарники, я не знаю, ну, їм сто відсотків вже десь десять років є. Так що давня знахідка. І я знайшов комплект до казанка камрада. Ось кришка від цього ж казанка. Бачите? Так що все, він має комплект, відреставрує. І вже до лісу, на природу буде виїжджати з таким казанком. Там сендвічі буде складати собі, помідорчики, огірочки, ну все як годиться. Так що дарую камрадові на реставрацію, нехай має. Кришечка від австро-угорського казанка. А камрад знайшов гарнесеньку яму і погляньте, трішечки пляшечок накопав. І що в нас тут є? Ось така пляшечка на двісті п'ятдесят грам. Не розписана, але гарна форма. Ось така пляшечка, і вона вже розписана. Ось така.
Мармуляда.
О, ще якась зразу онлайн. А, мармелад. Ось такий слоїк. Далі ось такий пивний келих був, але, на жаль, на жаль, побитий, ось вушко відбите. Шкода, звісно. Ось така пляшечка не розписана, але цікаво, можливо, пивна або з мінералки. Також ось така пляшечка теж не розписана. І з-під шампанського пляшечка теж не розписана. І погляньте, шматочок порцеляни, але порцеляни не простої. А це якесь таке горнятко було розписане. Можливо, з Францом Йосифом. Ось погляньте, бачите? Ось так. Цікавесеньке. Будуть ще фрагменти, то, звісно, покажу вам. Ну і пошук продовжується, тому що яма досить велика. Якщо будуть цікаві пляшки, все, звісно, покажу. Друзі, камрад каже, гарна пляшечка. На глибині десь, мабуть, сімдесят сантиметрів. І бачу, якась квадратненька. Погляньте. Але ми ще до неї не дістанемось. О, ні, впаду, не дотягнуся. Зараз будемо витягувати її. І, звісно, покажемо. Ну, штоф. Видно, що якийсь штофчик.
Сподіваємося, що ціла, і тримаємо кулаки, щоб вона була розписана. Витягнули, друзі, цю пляшечку. Онлайн не знімали, тому що то важко було витягувати. І погляньте. Ось такий штовчик. Тут така зірочка, рибка. Ідеальний стан. Ще ціла в піску. Ну погляньте, люблю ці пляшки цього типу, такі штовчики гарнесенькі. Краса, краса. Можна камрада привітати. Це сьогодні найкраща пляшечка поки що, що ми знайшли. Супер, лайк. І тут ще є пляшки, ще є сміття. Ось, чуєте? Є, там хрустить. Ось скло, але бите. А можливо консерви.
Ні, скло.
Скло? Ну, потрібно розкопувати. Камрад каже, є пляшечка розписана. Ось, каже, контент знімай. Тому що гарнесенька пляшечка. І що це у нас? Ось, це пивна пляшечка. Я таку коли знаходив. Ось така, бачите? Зараз будемо витягувати. Ну що, обкопуй, витягуємо. Ага, там ще одна.
Ні.
Чи просто скло?
Ні?
Ще одна пляшечка ж.
Слой.
Слойчик. О, ні.
Слой.
Розписана? Розписана з меду.
А, ме, ме.
Погляньте, яка краса онлайн. Погляньте. Супер, з вуликом. Ось так. Навіть не знали, що там така пляшечка лежить.
Подрапався.
Ще під низом щось є. З цієї сторони. Обкопай. Звідти. Залізяче якесь є. О, все, давай витягуй. Цілесенька, сподіваюся. І цілесенька, пивна пляшечка.
Мо, що воно двостороннє?
Та.
Шуцмаркет, а?
Та. Німці.
Айгентум, Брауерай, Ла Тая.
Ось, погляньте. І вже дві щойно витягнули. Я вам покажу, що у нас тут є. А в нас тут є скарб. Я теж взяв, друзі, щупа. Ось, і нащупав ось таку пляшечку. Ну, тут лише патент пише, але вона гарнесенька, з такого прозорого скла на експерименти. Далі. Ну, цю я вам показував, здається. А, ні, я вам цю не показував, пивну пляшечку. Бачите? Брауберей.
Чи ні? Браухаус. А, ось так. Гарнесенька пивна. Цю я вам показував, цієї ще не показував. Минулого разу я таку ж саму знаходив. Цікава пляшечка. Далі, ось тут такі малесенькі, малесенькі. І ще одна ось така розписана. Погляньте. Відень. Гарненька. Ось ще таке горнятко. З клеймом. О, ось так. І погляньте, тут ще таке горнятко було. І теж воно розписане. Отакі квіточки і щось писало гарненько. Ну, але, на жаль, побите. А фрагменти цього горнятка ми так і не знайшли. Ну що ж, результат дуже гарнесенький. От, я теж трішечки щупаю, ну, бачите, щойно взяв і вже пляшечка є. Подивимося, що далі буде. Гарні знахідки, кількість розписаних пляшечок, ну, досить гарна. Друзі, погляньте, копаюся я і в мене скло. Мені здається, що це пивний келих або щось в цьому дусі. Ось, дивіться, тут такий келих. Бачевську горілку пили з нього. А ось там, мабуть, пивний. Зараз буду викопувати і, звісно, вам покажу. Ось такий нічний контент. Можливо, ще щось є. Ось я щупом, бачите? От нього вперся. О, чую, щось розмальовано. Вушко є, вушко ціле, походу, є. Ось тут вушко. Клас. Сподіваюся, що ціле. Було б класно. Розкопую. Друзі, дістав, дістав і, ну, на жаль, без дна. Частенько таке буває, але скажу вам так, що перед тим я копав ось тут і викопав, знаєте що? Ось таку річ. І виявляється, це дно від цього кухля. Ось бачите, квадратне. Потужний такий був. Ну, шкода, що побитий, але не розписаний. Ну, але ось таке, на реставрацію можна забрати. Хоча скло клеїти це важко, важко. Ось така річ. Ну, все одно цікаво. І там ще дуже багато різного сміття. Копав, ще ось така тарілка трапилася. Там ще ось таке горнятко лежить. Горнятко ось таке у нас з голубу миру.
До речі, а тут він такий золотистий, золота фарба. Отакий сокіл чи куріпка була. Але погляньте, яке грубе порцелянове горнятко. Спершу можна було подумати, що це якийсь ізолятор. Друзі, я пропікую відвали, загортаю ямку потрішечки. І погляньте, що я напікав. Ось такий свинцевий корок. Ось, і тут такий герб цікавий. Бачите? Ось такий герб. Цікаво, з якої пляшечки цей корок. Не Бачевський. Ось такий він. Гарненько. Це другий сьогодні корок, а це, мабуть, довкола горла пляшки була обмотка від цього ж корка, але нічого на ній вже не пише. Ну, перший корок з рому, з Ямайки, а це ось другий такий корочок. Цікаво. Буду визначати, що це за корок.
Друзі, похапцем збираємося, тому що знову вовки виють. Один десь за два кілометри, другий ближче і третій десь за спиною в нас. Тому ми збираємося, всі знахідки ви бачили. Я сподіваюся, сьогодні відео виявилося досить цікавим. Накопалися багато цікавих артефактів, гарних пляшечок. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені. До зустрічі!